Півстоліття. Такий поважний ювілей святкує Коломийська загальноосвітня школа № 2. Саме у вересні 1964 року заклад вперше гостинно відчинив двері для своїх учнів. Відзначити ювілей зібралися учителі, колишні випускники та першокласники.
50 років для загальноосвітньої школи номер 2 – це не тільки період розвитку, але й історія багатьох поколінь, розповідає директор закладу Володимир Семчук. На шкільному подвір'ї зустрілися ті, що вперше прийшли до школи 50 років тому, і 62 першачків, що тільки взяли до рук букварики.
Така зустріч була дуже такою чутливою, я би сказав, і навіть такою радісною і приємною.
Школа номер 2 – одна із найдавніших у Коломиї. Зараз у закладі навчається 530 учнів та працює 60 педагогів. На початку вересня 1964 року школа була ще не повністю завершена, а в актовій залі не було вікон. А тому першу педраду довелося проводити на третьому поверсі у коридорі, згадує колишній вчитель Михайло Данилець. Оскільки перша та п'ята школи були перезавантажені, то учнів старших класів із цих закладів перевели до другої, а вже наступного року сюди прийшли і першачки.
Вчителів перевели з першої школи, з п'ятої школи, а також з інших цих шкіл в другу школу. Треба було колектив, знаєте, організовувати. От. Незнайомі були. Директора взяли із Печеніжина.
Здається, що зовсім недавно переступила поріг школи, а з того часу минуло уже 50 років, згадує перша випускниця Дар'я Гайова. Нове приміщення, учителі та учні. Довелося швидко адаптуватися до таких умов, розповідає жінка.
Таких особливих спогадів великих немає, бо з першого класу, бо ми аж в 11 класі прийшли до цієї школи. Але все рівно, як говорю, вона мені рідна, ця школа. Рідна, тому що <laughs> тут навчається моя внучка і працює моя дочка.
Перший рік у школі було 5 класів, розповідає колишній учень 11 В, а тепер випускник-ювіляр Роман Луцак. З часу, коли він навчався, минуло 50 років. Так склалося життя, що за півстоліття пан Роман вперше повернувся до рідної школи. Полковник із Києва ділиться враженнями.
Радість у мене, розумієте, я спеціально приїхав з Києва. У мене сьогодні, між іншим, внук пішов в перший клас в Києві, а я поїхав сюди.
І хоча минуло півстоліття, у школі традиціям не зраджують. Тут і надалі навчаються розумні, виховані і привітні учні, справжні патріоти України.
Любимий предмет – це історія, тому що її вчить дуже гарна вчителька, ну, яка дуже гарно пояснює. А в майбутньому я мрію стати або актором, або дизайнером-модельєром.
Цьогорічні святкування складалися із двох частин. Спочатку для маленьких школярів пролунав перший дзвінок, а потім відбувся концерт із зустрічами, спогадами і привітаннями. До присутніх звернувся міський голова Ігор Слюзар.
Але лише собі сидиш, і коли листаються ті випускників фотографії, думаєш, яка армія випущена за двері цієї школи.
Головна освітянка міста Марія Грицан побажала школі і надалі плідно працювати та давати учням найнеобхідніше – глибокі і ґрунтовні знання.
Педагогічний колектив як початкової школи, так і старшої школи, напевно, може гордитися тим, що, власне, із стін нашої школи вийшли дуже багато людей, відомих в Україні. Всі ми їх знаємо, не будемо зараз їх згадувати, але саме головне, що кожен з них став людиною.